Я всміхаюсь сонечку. Здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці. Хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Доброго ранку, дітки! Я бджілка Майя. Я з квітки на квітку пурхаю, солодкий нектар я збираю, у вулик його принесу й у соти мед покладу. Ми, бджілки, великі трудівниці, ми цілий день злітаємо над квітами і збираємо нектар. Летить бджілка у гайок, щоб зібрати нам медок. Медок солоденький для діток маленьких. Я знайшла чудову квіткову галявину, на якій росте багато яскравих квітів. Я вирішила покликати своїх подружок. Але поки я літала за своїми подружками, на галявину прийшли діти і зірвали всі квіти. Малята, як ви вважаєте, погано чи добре вчинили діти? Так, звісно, погано. Не можна зривати квіти. Я дуже засмучена, тому що тепер без квітів я не зможу зібрати нектар.
Не сумуй, бджілко Майя, ми разом з малятами допоможемо тобі і намалюємо квіткову галявину. Дітки, а давайте згадаємо, як виглядає галявина. Якого кольору трава на галявині? Так, трава зеленого кольору, а квіточок на галявині багато чи мало? Так, квіточок багато. А якого кольору квіточки? Так, квіточки червоного, жовтого і синього кольорів. Перед тим, як будемо малювати, я пропоную пограти з пальчиками. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер тихо повіває, він пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки, голівками хитали, тихо-тихо засинали.
Малювати квіткову галявину будемо фарбами червоного, жовтого, синього та білого кольору, пензликом та ось такими трубочками. Беремо трубочку, макаємо її в червону фарбу і будемо малювати червоні квіточки. Ось так притискаємо до аркушу паперу і малюємо червоні квіточки. Беремо другу трубочку, макаємо її в жовту фарбу і малюємо ось так жовті квіточки. Беремо ще одну трубочку, макаємо її в синю фарбу і ось так малюємо сині квіточки. Далі беремо пензлик, макаємо його в білу фарбу і малюємо серединки квітів. Ось таку галявину ми намалювали для бджілки.
Дякую вам, дітки, за чудову квіткову галявину.
Бджілка літає серед квіток, вулик збирає добрий медок. Ох і солодкий сік у квіток, дасть досхочу нам меду дідок.
Дітки, чекаю ваші роботи. До побачення!